Привіт, мої любі! Діти, незабаром День матері. Необхідно привітати матусь, бабусь. А що можна їм подарувати? Найкращий подарунок зроблений власними руками. Сьогодні я покажу, як можна намалювати портрет мами або бабусі. Діти, а що таке портрет? Це картина, на якій зображена людина у повний зріст або лише обличчя. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену затишну алею, високі гори і моря. Молодці! Для роботи нам знадобиться клейоночка, аркуш паперу, гуаш, пензлик, ємність з водою, серветка і палітра. Якщо палітри немає, то можна використати кришечку із-під фарбів. Отже, приступаємо. Давайте пригадаємо, якого кольору наше обличчя. Воно рожеве, але в мене немає рожевого кольору. Зараз я покажу, як зробити рожевий колір. І так, беремо білу фарбу. Далі промиваємо пензлик, протираємо серветочку і додаємо в білу фарбу трішечки червоного. І ось у нас уже створився рожевий колір. Цим кольором ми будемо малювати обличчя. І так, вмочаємо фарбу. Посередині нашого аркуша робимо напівовал. Це буде обличчя нашого портрета, в залежності від того, кого ви будете малювати. Далі промальовуємо шею. Плечі, малюємо вушка, носик.
Промиваємо пензлика. Далі намалюємо очі. Щоб у мами були гарні очі, ми намалюємо чорним, неначе вона їх нафарбувала. Ось так. Одне око і друге. Далі малюємо вії. Брові. Малюємо зрачки. Обов'язково погляньте, якого кольору у мами очі. Чи вони коричневі, чи зелені, чи блакитні. В мене коричневі, але коричневого кольору немає. Зараз я покажу, як створити коричневий колір. Беремо червону фарбу, знову промиваємо пензлика, витираємо його і додаємо в червону трішечки чорного кольору. І ось у мене вже коричневий колір. Малюю зрачки очей. Далі малюємо губки. Якого вони кольору? Червоні. Верхня лінія, вона хвиляста. Ось так. І ось так нижньою малюємо. Зафарбовуємо губки. Далі намалюємо волосся. Волосся у мам кожне різного кольору. В мене коричневий, я буду коричневим малювати. Зачіска також буває різна. Тому уважно погляньте, яка зачіска у вашої мами. Волосся теж може бути і хвилясте, і рівне.
Ось яка зачіска вийшла. Далі ми намалюємо прикраси. Спочатку намалюємо їй сережки. Ще можна намалювати намисто. І намалюємо їй комір плаття. Ось так. Ось який вийшов портрет. Тепер ви зможете намалювати портрет своєї мами, бабусі і подарувати їм. А я чекаю світлини ваших робіт. До побачення!